Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну ось сьогодні покажу те, що давно-давно хотів. Слава Богу, я його зробив. Ось такий шедевр. І ніде ви туди побачите, щоб шланги стирчали догори. Ніде ні одна шланга не перегинається. Шланги всі повертаються, ці особливо, бо вони найбільш в такому місці, що їх ламає. Так що отакий вийшов агрегат. Розмірів не було. Що Бог мені дав, те я робив. Головне, що були борони, бажання. Болгарка, сварка і вперед. І не боятись робити. Ну а далі покажемо вам вже деякі моменти з його створення. Всім пока, миру й добра.